Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, пропоную вам познайомитись із подіями, які відбулись цього тижня у місті та районі. 18 січня відбулася робоча нарада, яку провели очільники району, голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій КУчерявий та голова Дунаєвецької районної ради Тетяна Панасевич. Оскільки усі питання стосувалися життєдіяльності району, в її роботі, окрім керівників установ та підприємств, взяли участь голови сільських рад. У ході засідання було розглянуто питання наповнення районного бюджету. Його висвітлив начальник фінансового управління Дунаєвецької районної державної адміністрації Руслан Смолінський. Слушні зауваження висловив голова районної державної адміністрації Юрій КУчерявий, наголосивши на обов'язковому розробленню заходів по енергозбереженню, оптимізації кадрів та укладенню соціальних угод. Щодо правил укладення останніх прозвітував головний спеціаліст. Цього тижня відбулось навчання керівників та спеціалістів агроформувань Дунаєвецького та сусідніх районів. Навчання відбулось за ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи і проходило під керівництвом заступника голови обласної державної адміністрації Володимира Галищука. У залі засідань РДА зібралися керівники та спеціалісти галузевих служб агроформувань всіх форм власності Кам'янець-Подільського, Новоушицького, Городоцького, Чемеровецького, Волочиського та Дунаєвецького районів з питань підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва. У заході взяли участь представники Подільського державного аграрно-технічного університету, науковці Вінницького інституту кормів та сільського господарства, Хмельницької державної сільськогосподарської дослідної станції. Впродовж наради навчання розглядались питання забезпечення отримання високих врожаїв зернових культур, зокрема вирощування озимої пшениці. Значна увага приділялася агротехнічним заходам щодо досягнення високих врожаїв зернової кукурудзи, ярого ячменю, озимого ріпаку та сої. На нараді також зазначалось на важливості завдань, які ставить уряд та керівництво області щодо розвитку тваринництва.
У історії кожного народу є свята, які примушують у єдиному пориві битися мільйони сердець. Таким святом для усіх українців є ДеньСоборності та Свободи України. Адже злука, єднання, соборність і незалежність – безцінні завоювання, передані нам у спадок патріотами та творцями української державності. Проголошений 93 роки тому акт злуки, яким було законодавчо закріплено об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою, став справжньою перемогою та гарантом зміцнення державного суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності нашої держави. У вівторок у актовому залі будинку школяра відбулись урочистості з нагоди цього величного всенародного свята. Святкування традиційно розпочалось з внесення прапора держави та гімну України. Після того старшокласники міської школи поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві. Зі святом присутніх у залі представників установ та організацій міста привітала голова районної ради Тетяна Панасевич, яка підкреслила усю важливість історичної події єднання України. Адже саме у єдності українського народу полягає його сила, міць та можливість створити прекрасне майбутнє своєї держави. А усі ми маємо прагнути єдності та порозуміння та разом іти до спільної мети – процвітання нашого краю та України.
Від віри у силу свободи і соборності беруть витоки слова Великого Кобзаря про правду і силу і волю в майбутній українській державі. Ця віра допомогла Україні вистояти у полум'ях війн та й репресій, у період відбудови народного господарства та в утвердженнях ідеалів миру та спокою. Сьогодні саме в наших з вами руках доля цієї віри. І це потребує від нас глибокого усвідомлення власної відповідальності перед майбутніми поколіннями. Ця відповідальність вимагає перш за все великої праці і правдивого погляду на виклики сьогодення, які постають і перед державою в цілому, і перед кожним її громадянином особисто. Тому для нас важливим завданням було і буде зберегти і примножити державотворчий потенціал, ідеї соборності як запоруки державності, забезпечити соціально-економічний і духовно-культурний розвиток України і нашої Дунаєвеччини зокрема.
Тетяна Вікторівна наостанок побажала усім миру, злагоди та єднання. Художні колективи Дунаєвеччини подарували глядачам чудову концертну програму, у яку увійшли українські народні та естрадні пісні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам Свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас.
У п'ятницю відбулась планова колегія відділу освіти, на яку було запрошено керівників навчальних закладів району та методистів відділу освіти. У роботі колегії, яку провела начальник відділу освіти Франя Поліщук, взяли участь також голова районної ради Тетяна Панасевич та заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко. Основним питанням порядку денного зібрання були підсумки роботи закладів освіти за 2012 рік та завдання на поточний 2013. Його висвітлив у своєму виступі заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник. Володимир Володимирович проаналізував роботу усієї шкільної ланки, починаючи з дошкільних закладів, згадавши як досягнення галузі освіти району, а саме зміцнення матеріально-технічної бази, реорганізацію окремих закладів освіти, повноцінне харчування учнів, підвіз дітей до школи, так і недоліки. Серед них на даний час мала наповненість класів у сільських школах, недостатня комп'ютеризація, проблемним залишається і кадрове забезпечення та неповне навантаження педагогів. Співдоповідями по даному питанню виступили директори навчальних закладів та методисти відділу освіти, які також згадали як про досягнення, так і про проблеми, з якими нині стикаються педагоги. Серед висвітлених питань – впровадження інформаційно-комп'ютерних технологій, підвищення якості навчання з тих чи інших предметів, творчого розвитку учнів та інші. Начальник відділу освіти Франя Поліщук дала доручення методистам та керівникам навчальних закладів вирішити проблемні питання. Потім перед присутніми виступила голова районної ради Тетяна Панасевич. Тетяна Вікторівна відзначила, що основні зусилля педагогам необхідно концентрувати на навчальні послуги та наголосила на жорсткій економії бюджетних коштів, вимогливості до кожного працівника та ефективності роботи педагогів.
Школа – це майстерня по вихованню. Хотілося б дійсно, щоб наші загальноосвітні навчальні заклади, позашкільні навчальні заклади та й дошкільні, які готують основу і є початком цього всього, дійсно були такими хорошими майстернями. Тому що, якщо говорити про матеріально-технічну базу, безумовно, вона потребує і потребує покращення, але можна сказати, що вона, якщо беручи в порівнянні, знову ж таки, вона в нашому районі вже більш-менш в досить таки непоганому стані.
Є, звичайно, великі критичні об'єкти, які ще необхідно і ремонтувати, і реконструювати, але в цілому вона відповідає сучасному рівню, сучасним вимогам. І хотілося б, щоб вона в повній мірі працювала перш за все на таку віддачу, як така, і давала основну послугу, яка від неї потребується, це освітня послуга. І на це мають бути сконцентровані всі абсолютно зусилля. Вимогливість до кожного педагогічного працівника. Абсолютно до кожного. Кожна бюджетна копійка, все навантаження, це відпрацювання тарифікаційного цього списку ваших годин, воно має бути ефективне, а не лише відпрацювання заради відпрацювання.
На рівні навчання наголосив і заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко. Також Микола Володимирович акцентував увагу на температурному режимі навчальних закладів та профілактиці грипу. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!